Наш народ дякує добровольцям за вашу службу у ці темні часи. Привіт, це Міч. Залиште повідомлення, і я перетелефоную.
Будь ласка, озвися. Ти потрібен мені. Я тебе кохаю.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Прокинься! Прокинься!
Я намагатимусь. Я намагатимусь.
Якщо знайдеш свого чоловіка, сподіваюся, ти розумієш, що це означатиме.
Ті, що повертаються онлайн, цілком слухняні.
Господи.
Запевняю вас, боятися нічого.
Пробуджені. Скоро у кіно.